Готуємо найпростіші кекси на кефірі. 2 яйця, ванільний цукор, 1 стакан, об'єм 200 мл буде всюди цукру. Тут прийшов мій помічник. Підтримайте його старання лайком. Але надовго його не вистачило. Перемішували яйця з цукром вже разом. 1 стакан кефіру, 1,5 стакани борошна. Гарно розмішуємо. Пів стакани рослинної олії, 1 чайну ложку гашеної соди. Перемішуємо до однорідності. Додам 50 грамів родзинок. Це за бажанням можна додати сушену журавлину. Форми змащую олією. Розкладаю тісто не більше, ніж на половину об'єму форми. У розігріту до 180 градусів духовку випікаю 20-25 хвилин до рум'яності. Ось і все. Найпростіші кекси на кефірі готові. Нам не знадобилися навіть ваги. З приготуванням впорається навіть дитина, <laughs> а вже ж за наявності мотивації. Кекси всередині дуже ніжні і в міру вологі. Підтримайте наші старання лайком, підписуйтесь на канал. Смачного!